Привіт, я Уля. Давай дружити. Ви коли-небудь чули про правила безпеки? Це такі чарівні правила, які допомагають нам залишатися здоровими і щасливими. Давайте вивчимо їх разом. Дорога – це місце, де потрібно бути дуже уважними. Тут не можна гратися чи бігати. Знаєте, як безпечно переходити дорогу? Перед тим, як перейти дорогу, треба знайти зебру, пішохідний перехід. Але переходити можна тільки на зелений сигнал світлофора. Знайомтесь, пан світлофор. У нього три кольори – червоний, жовтий і зелений. Червоний каже «стій», жовтий попереджає «зачекай», а зелений запрошує «іди». Але спочатку подивіться на всі боки, щоб переконатися, що всі машини зупинилися. Якщо пішохідний перехід не регулюється світлофором, потрібно бути особливо уважним. Подивіться спочатку ліворуч, потім праворуч. І тільки коли дорога безпечна, переходьте на інший бік. І пам'ятайте, не можна переходити дорогу, коли біжите. Завжди йдіть спокійно та уважно. А як же переходити дорогу, якщо у вас велосипед, самокат чи скейтборд? Дуже просто, друзі. Пам'ятайте головне правило. Ніколи не їдьте через дорогу. Щоб перейти дорогу, зупиніться перед зеброю чи світлофором. Спустіться з велосипеда, самоката або скейтборда. Візьміть свій транспорт у руки. Дочекайте зелене світло і переходьте, тримаючи свій транспорт у руках. Ще є підземний перехід. Він особливо безпечний, бо тут не їздять машини. Але навіть тут треба бути обережними. Тримайтеся поручнів, не штовхайтеся і не поспішайте. І використовуйте ліхтарик, якщо підземний перехід має погане освітлення. Уявіть, ви з мамою пішли в магазин, але раптом загубилися. Що робити? Найперше, не панікувати. Залишайтеся на місці і покличте дорослого, який працює в магазині, наприклад, охоронця чи касира. І завжди пам'ятайте своє ім'я та номер телефону мами чи тата. В мене для цього є бейдж. Це картка, яку я ношу з собою. Тут вказано моє ім'я, моя адреса та телефони моїх батьків. Ніколи не торкайтеся гарячої плити, не грайтеся сірниками або свічками, не користуйтеся гострими ножами без допомоги дорослих. Це може бути дуже небезпечно.
Грайтеся лише в призначених для цього місцях, наприклад, на дитячому майданчику або в парку. Ніколи не грайтеся біля дороги. Ой-ой-ой, м'яч закотився на дорогу. Але ми не побіжимо за ним. Треба покликати дорослого, щоб допоміг. Якщо хтось, кого ви не знаєте, пропонує вам подарунок, солодощі або хоче, щоб ви кудись пішли з ним, скажіть ні і одразу розкажіть про це батькам або вихователю, вчителю. Пам'ятайте, на вигляд привітний та вічливий чоловік може виявитися злочинцем. Отже, запам'ятаємо, переходьте дорогу на зелений сигнал. Якщо загубилися, залишайтеся на місці і кличте дорослого. Не торкайтеся гарячих або гострих речей. Грайтеся тільки в безпечних місцях. Не розмовляйте з незнайомцями. А тепер завдання для вас. Подивіться навколо і скажіть, які правила безпеки ви бачите у своїй кімнаті чи на вулиці. Розкажіть своїм батькам про це. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.